Я свято переконаний, що хоч кіл на голові теши, тиши, але ті політики, які хочуть зробити цензуру в інтернеті, вони завідомо починають займатися програшною і дуже невдячною справою. Цензуру в інтернеті зорганізувати є неможливо. На то і це і є віртуальний простір. Хто що хоче, то там і, той там і пише. І, і наша політична сила саме так до того ставиться, хоча насправді ми вважаємо, що якщо говорити про цензуру, скажімо, там, в зовнішній рекламі, цензуру на телебаченні, ну, в плані там заборони пропаганди якихось там соціально неправильних позицій, там, наприклад, наркоманії, алкоголізму і гомосексуалізму в тому числі. Ми вважаємо, що це повинно бути введено. Тобто ми не, ми не чіпаємо кожного і не вважаємо, що треба залазити в спальню до кожного. В спальні, вибачте, будь ласка, з ким хочете, як хочете, то нікого не обходить. Але обходить, щоб це все не було на вулицях, щоб це все не нав'язувалося, тому що, скажімо, відповідно, порушуються, серйозно порушуються права іншої, більш значної частини населення.